Сьогодні у випуску у нас буде багато цікавого і, е, е, чесно кажучи, ми завжди, я кажу про людей, котрі записують у Ютубі новини, е, розганяємо сенсації і трошки все лякливо представляємо. І от я думаю, а що, якщо ти жінка там за п'ятдесят, за шістдесят років знаходишся у Європі, там з дітьми або без дітей, в яку емоційну атмосферу ми таких жінок заганяємо? І сьогодні я вирішив зробити такий, можна сказати, спеціалізований <laughs> випуск. Сьогодні не восьме березня, але я вирішив трошечки зробити спеціалізований випуск для е, такого плану жінок, щоб е, трошки прояснити, як ситуація в них відбувається, тому що я завжди кажу, що от е, у минулому, у позаминулому випуску ми розмовляли з вами про те, що е, от е, країни Європи та ну, взагалі країни е, бачать біженців, е, поділяють біженців на двох типів, так? Ті, хто приносять податки, і ті, хто не приносять податків. І е, таким чином літніх людей, пенсіонерів або е, жінок поки що, котрі не змогли там влаштуватися на роботу, я вганяю в таку, чесно кажучи, депресію. Це мені сказала мама і тьоща. <laughs> Зі мною дуже гарно <laughs> поговорили. Тому сьогодні е, випуск, можна сказати, для вас. Ось так. І хочу я почати сьогодні випуск із такого ось е, відео, трошки розрядити обстановочку, як то кажуть.
Є світова статистика дуже мила. Серед всіх довгожителів планети, довгожителів, довше живуть незаміжні або рано овдовівші, або самотні жінки в порівнянні з чоловіками. А серед всіх довгожителів чоловіків довше живуть жонаті в порівнянні з нежонатими. То кому на користь одруження?
Ось так. Тому <laughs> сьогодні буду віддавати трошечки борги. І ще одне мені відео попалося, із, я взагалі з нього хотів сьогоднішній випуск почати. І е, хочу вас подивитися, тому що дуже багато коментарів в мене під відео саме із е, таким змістом. Тож давайте подивимося це відео.
Чоловіки на війні заробили грошей і провели.
Тихо! Вистав, що мій чоловік воює, а така хуйня, як ти тільки пише. Воювать, сука, йдіть. На війну йдіть. А не ховайтесь оце все. Боже, я так радію, як ото хлопців, як вони їх пакують. Мене серце радується. Хлопці, ТЦКшники, пакуйте їх побільше. Ай, я не блядь.
Ось таке ось кумедне відео. Тому я поки що не бусифікований <laughs> і сиджу тут. Але після того, як ми з вами сьогодні побалакаємо про новини актуальні, от, я хотів би в кінці відео дати кілька порад. Це, звісно, їх не сто відсотків потрібно дослухатися, але як я бачу майбутнє старшого віку, я кажу про шістдесят років, п'ятдесят ще не старшого віку, ще <laughs> середнього віку. Тому, скажімо так, дам кілька порад, як я бачу ваше майбутнє, як залишитися в Німеччині або в інших країнах Європи. Тож, давайте переходити до новин і, ну, як всіх жінок, звісно, хто цікавить в першу чергу? Звісно, чоловіки. І от перша новина у нас про те, що Вашингтон Пост видала таку статтю про те, що в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося мобілізувати тільки двісті тисяч чоловіків, тоді як планувалося п'ятсот тисяч. І от якщо коротко, то видання пише, що лави українських солдатів стали все більше виснаженими та нездатними відбивати російський натиск, а також військові все більше підтримують заклик новообраного президента США Трампа до негайних перемовин. Правди ніде діти, дійсно, і мобілізація провалена, тут і корупційні скандали. Звісно, є люди ті, хто ну, не бажають воювати, я сам такий, наприклад, от що тут, ну, правди ніде діти. Але і мені дуже не подобається, коли в усьому зелену владу у нас е, звинувачують, от е, Зеленський не хоче закінчення війни. Це абсолютно неправда. І Трамп цю проблему не вирішить. І як ви розумієте, чим ближче до інавгурації Трампа, тим більш він розуміє, що це питання складне, і одним телефонним дзвінком, як в бізнесі, там якось домовитись, у нього не вийде. Українська влада та українці, ми не можемо цю війну закінчити. Її також не може закінчити американський президент. Як би він там не старався, як би він там не хотів. Її може закінчити одна людина, отак швидко. Це тільки Путін. А Путіна можна примусити. І тут, звісно, президент США, звісно, має свої важелі. Але є одне але. Президент США – це інституція, котра е, має е, свої важелі впливу. І від того, е, яка персона сидить в кабінеті, ці важелі впливу ніяк не міняються. Ось так. Тому покладатися отак на Трампа, що він так щось одразу вирішить, це дуже наївно. От. По-друге, ви розумієте, що е, вся економіка Росії зараз перелаштована на воєнні рейки, і вже Путін не може закінчити цю війну, тому що це для нього смертний вирок, можна так сказати. Тому, от як казав Портніков, повернемося до цього, це екзистенціальна війна. Одна країна, Росія, це вважає українську землю та територію, так, взагалі країну, це своєю частиною, тобто це Росія. А інша частина – це українці, котрі вважають, що Україна – це незалежна держава, і ми не Росія, і зовсім не хочемо нічого спільного мати із Росією. Тому цей конфлікт так просто не вирішиться. Тож, не дивлячись зараз на всю ось цю браваду, от, як на мене, не проглядається швидкого закінчення війни. І це означає, що, я думаю, і в дві тисячі п'ятому, і в дві тисячі шостому Якщо Путіна не змусять, якщо Росія не програє, то війна буде продовжувати. Сьогодні у нас логіка е, жінок за п'ятдесят, за шістдесят років. Це означає, що двадцять четвертий параграф продовжить. Але, звісно, маємо надію, що інтенсивність боїв якось зменшиться і якимсь чином е, війна, звісно, закінчиться. Звісно, всі ці території, поки буде якось живий Путін, поки там в Росії, на Росії нічого не зміниться, ці території, ну, якось, як сказав ось Блінкен в цьому інтерв'ю нещодавному своєму, своєму, що е, границя розмежування, от фронт приблизно таким і залишиться. І от повертаючись до сьогоднішньої логіки і сьогоднішньої теми, тобто мені здається, що двадцять четвертий параграф буде продовжений, тому можете трошки розслабитися. Ось так. І от продовжуємо наші новини, і Польща знайшла тих, хто відправляв українцям фейкові повістки. Польська влада заявила, що фейкові повістки, які отримали українці у Польщі, ймовірно, були частиною масштабної кампанії з дезінформації Російської Федерації. Ось так. Хто би мог подумати, що це Росія в цьому замішана? Звісно, так. А кому ще це треба таку фігню робити? Міністр внутрішніх справ Польщі Адам Бондар наголосив, що мета цієї акції – посіяти паніку серед українців та підірвати довіру до польських державних установ. Ну, ось так. Росія мутить воду на постой. І ми ж розуміємо, що е, коли чоловіки е, в сім'ї, там це чоловіки чи сини е, отримають, чи зятя е, отримають повістку, тому це переполох у всій сім'ї. Це фейк і це Росія мутить воду. Ось так. Тому не переживайте, будь ласка. І далі продовжуємо ми про новини Польщі. І е, у Польщі двадцять тисяч українських дітей позбавили допомоги вісімсот плюс. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі набули чинності нові правила, як ви знаєте, які зобов'язують українських дітей, що проживають в країні, навчатися в польських школах. Невиконання цієї вимоги призвело, уявіть собі, до того, що близько двадцяти тисяч дітей з України втратили право на отримання соціальної допомоги в розмірі вісімсот злотих на місяць. Ось такі от у нас справи, але е, ми розуміємо, що десь дев'ятсот п'ятдесят тисяч проживає зараз у Польщі, і це означає, що ну і всі з дітьми там, більшість, скажімо так, тих, хто біженцями виїхали до Польщі, це жінки з дітьми, тому двадцять тисяч від такої кількості – це невеликий відсоток. Тому серед цих двадцяти тисяч дітей, це батьки цих дітей, мені здається, або свідомо відмовились від навчання у Польщі, або теж є такий момент, якось, можливо, не встигли встроїтися до школи. Це теж можливо, тому що в Німеччині, я знаю, наприклад, в дитячий садок потрібно реєструватися ще до народження дитини. Тому в Польщі, можливо, така сама ситуація. Будь ласка, Е, якщо є хтось, хто втратив ось ці вісімсот плюс на місяць для дітей, будь ласка, напишіть, як дійсно ця ситуація виглядає ізнутрі. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми поїхали далі. І вибачте, лякалка, але факт залишається фактом, що в Китаї новий вірус, схожий на ковід дев'ятнадцять. Лікарні переповнені, особливо дитячі, що ось мені не подобається. Симптоми: озноб, кашель, біль у горлі, слабкість та запаморочення. І кажуть про надзвичайний стан у деяких регіонів Китаю. Панікувати, звісно, зарано, але й розслаблятися не варто. Китай завжди це глобальний ризик, тобто маски, гігієна, дистанція – наші з вами старі друзі. Тож чекаємо подробиць і, я надіюся, новин більше про це не буде, якось воно заглохне. І переходячи в кінці до порад для жінок, як я бачу, майбутнє жінок, я бачу так. Зараз, може, скажу вам якісь непопулярні, можливо, неправильні речі, але якщо ви досі не вивчили мову, будь ласка, її активно вчіть, тому що мова – це ваш білет до квиток до якоїсь більш-менш спокійної роботи, котру можна, може виконувати жінка у там, віці п'ятдесят-шістдесят років. Наприклад, такі роботи, як ресепшн в готелі, там дуже багато. Не тільки ж Хілтони є, так, є дуже в Німеччині багато класичних готелів, де ну, не такі великі е, запроси у роботодавця до робітника ресепшн. Але мінімальну мову бі два потрібно вивчити. І це не так складно. Тим паче є безліч курсів. От, тому і влаштовуватися на роботу так прийдеться. Я тут вам скажу без е, всяких е, ілюзій, якщо ви хочете залишитися, прийдеться встроїтися, влаштовуватись на роботу. Я там з, ми там з батьками про це розмовляли. Але коли це потрібно робити? Поки діє двадцять четвертий параграф, і ось це непопулярна штука. В принципі, в принципі, ви ще можете, у вас цей час є для вивчення мови. А потім за півроку, я думаю, буде ясно, яка ситуація буде в Україні з війною і яка ситуація буде з продовженням двадцять четвертого параграфу. І от за півроку до його закінчення ви починаєте дуже активно шукати роботу на мінімалку. От, тому що е, мінімальна заробітна плата вам дасть можливість оплачувати квартиру і, е, ну, якщо ви самотня, зовсім, ну, самі живете, звісно, мінімалки не вистачить на це. Але якщо ви е, вдвох з чоловіком або там з синою, з сином чи з кимсь з сім'єю, цих грошей вам за глаза вистачить. І про друге, про що подумати треба, це про доступне житло і, можливо, вже зараз цим займатися, ну, коли є багато часу, знаходити якісь е, собі варіанти. Тому що, наприклад, внизу в Німеччині, так, е, у Баварії, наприклад, ціни дуже високі на нерухомість. Можна переїхати повище, так, у Кьольн, там Гамбург, ну в Гамбурзі теж не дешево, от, але там в Кьольні, наприклад, вдвічі дешевші ціни на житло. Причому, що я вам хочу сказати, клімат в Кьольні, із-за того, що там Гольфстрім, там клімат тепліше, ніж в Баварії. Ось так. При тому, що заробітні плати та рівень цін такий самий, вдвічі дешевша нерухомість. Наприклад, якщо там двохкімнатна квартира тут е, у Баварії, у Мюнхені коштує там тисячу двісті мінімально євро, десь так, то в Кьольні ви набагато краще квартиру знімете за шістсот євро. І уявіть, якщо у вас мінімалка зараз буде тисяча чотириста євро, ви на руки будете отримувати, то ви за шістсот євро знімаєте собі житло, і у вас ще залишається вісімсот євро. Тобто ви будете жити краще, ніж на Бюргергельді. І ви будете незалежно жити із статусом якимсь більш довгостроковим там, і будете спокійно собі жити.
Пенсія вам може виплачуватись, коли у вас є п'ять років стажу або шістдесят мінімальних внесків до пенсійного фонду, тобто п'ять років стажу. Так? шістдесят сім років – це граничний пенсійний вік для жінок, тобто ми беремо шістдесят сім мінус п'ять, якщо вам менше шістдесяти двох років, вам все одно прийдеться працювати. А потім ви п'ять років відпрацювали в повний робочий час, і тоді у вас буде пенсія близько шістсот євро. Але вам тоді можна буде виходити на міні-джоб, от, і пенсія у вас буде сохранятися, і ви будете працювати все, всього сорок годин на місяць, при тому, що пенсія є. По-моєму, варіант нормальний, жити можна. Ось так.
Є дуже багато спокійних робіт для жінок старшого віку. Тому ось така в мене вам порада. Тобто зараз берегти себе, свої нервові клітини, і у вас є ще, як мені здається, півроку або там, мабуть, більше, навіть дев'ять місяців на довчення німецької мови. А потім ви знаходите собі ту роботу, яка вас влаштовує. От. І також інше питання, думайте про те, яку нерухомість вам було б непогано і зняти, для того, щоб ви могли на свою зарплатню існувати. Ось така в мене порада. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк, підпишіться. Ну, якщо не сподобалось, дизлайк і напишіть, що не сподобалось саме. Тому побачимося з вами незабаром. Пока!